Здорово, підписники! Ви на каналі UkraineAlise, і сьогодні я з молодшою сестрою Веронікою і граю в Find the Gravity Falls.
Привіт. Козлючок.
Ніка, підійди, пожалуйста, тебе не буде чутно, як минулий раз.
Привет!
Шукаємо? Я не розумію, що тут треба робити, ну да й ладно.
Я знайшла.
Що ти знайшла?
Ле. Якісь ле, я такого не знаю.
Де? Де?
Тута!
Де ти?
<laughs>
О, дивись! Діда. А ти де? Я тебе не бачу.
Я вже його забираю.
Де ти?
На початку, ти що, вже сліпа? Це що, незико?
Карла Маккроку. Якщо чесно, я всі її сезони не бачила, того не можу повністю знати, як їх всіх звати. Оцю, наприклад, Лок Герл я її не бачила. Я, по-моєму, тільки до першого чи до другого сезону додивилась до кінця. Ну, цього я помню, Лі, да.
Бурундук.
Ніка, ти де? Ти де, пожалуйста? Не відходимо один від одного.
Так.
О, на самому початку.
Великий.
Америка гей. Ой. <laughs> Гей. Ніка, де ти? Та ж підійди на старт.
Ні, я тут челіків шукаю.
Підійшла швидко на старт.
О,
Ура, наконец-то. Де ти знайшла цілих чотири штуки? Підійди ближче, скільки тобі сказати, і говори, пожалуйста, голосніше, бо тебе буде погано чути.
Тута.
Де? Пішли.
Іди за мною. О, як. Можеш йти поки прямо.
О, лама. Чпуньк.
Стоп, я його, по-моєму, в цьому домі.
Дом номер 20.
Я не знаю, де ж.
Да ну.
Я теж хочу туди.
Класно. Девочка.
Я тут вже була. Що? Дом два.
Десь телепорт. Це хто?
Який ще телепорт?
Сергел.
А де ти телепортнулась?
Там люк. Ой.
Мені довго падати? Я знайшла гемобліна.
Дивись. Ковбой Скул. Воу.
А який ще тут телепорт?
Розана.
Ой, якийсь
The Invisible Man. Класно.
А де ти?
Я в домику. Свинка!
Ти там так багато знайшла?
Тут свинку можна купити? Да, там є один телепортатор. В люку. Зовні дома. Блін, як тут класно.
Де ти? Вийди.
А, всередині дома.
Що це? Якась дирка. Я падаю кудись.
Там ти знайдеш гобліна.
А, це ця от.
Аліса, а покажи, де ти там знайшла?
Я вспомнила, це, по-моєму, в першому сезоні була така серія, де вони дуже довго падали в дирку. Всю серію вони розказували видумані історії. Що тут там? Спринт. І що це? Ладно, нічого не прогрузилось, ну то й ладно. Телепорт. П'ять Library.
Ну, що тут я вже була?
Абудели містер Шарк.
Я тут в домику ходжу.
О, Містері Шарк. Стоп. Козёл. Ай. Так, глечик. Обзор дома з Гравіті Фолза.
Киць! Киця!
Це.
А там цю сушку, бо там нова буде сушка.
Ай. Employees only. О, прикольненько. Чпуньк. Білі.
Оцю сушку, бо там нова сушка.
О, це Венді.
Лісо, я знайшла головного героя!
У нас главний персонаж. Де він? На другому поверсі? Да ну.
І знайшла книжку.
Стоп, тут є чердак.
На, повішай, мені не
А як?
А як на нього забратися?
буде. Вона повішай ти.
А де ти?
Я фіг знаю.
А хто за вікном? Я Барбелу знайшла.
О, тут можна через холодильник телепортнутись. Що це?
Всі не висихають, не міг знайти того, що сушив всередині.
Ніфіга я довго зараз буду йти.
А де ти?
<gasps> Ніко, диви, кого я знайшла.
Шухляда у вас не закривається, вже й верхня бачу. Чи ви не докриваєте просто до кінця?
Де ти?
Ай, в мене зависло.
Що треба все провести?
А ні, нормально. Я тут, кстати, пригати щось не можу. Ура, Мейбл!
А де ти ходиш?
Там в холодильнику був телепортатор.
В якому холодильнику?
Ну пише давай разом пересилай.
В домі Gravity Falls. В Містері Шарк був.
Давай подивимося, що там.
В їхньому доміку. На кухні, короче. Там, якщо залізти в холодильник, там в кінці пройти паркур і буде в кінці Мейбл.
О.
Ладно, я побачила одну, але я потім до неї повернусь.
Свинтус.
Що це? Brick Room. Прикольно.
Я тоже хочу стать видеоблогером.
Так. Ой! Как?
Просто пишеш відкриє на підошву, та й все.
Ніфіга я наверх забралась.
Пишеш, вона ще терпімо можна підляти. Якщо
Якась пасхалка? Ай.
Мейбл.
Пасхалка. Тут хтось є?
я гарно не зроблю, це
Я всю кришу обходила. І ти там теж щось знайшла? Поясни.
Що, на криші?
Да. Я всю кришу обходила.
Тут нічого нема.
Ей.
Ваня, на цьому легендарному вітрячку.
Так і пишеш.
Все, вертаємося.
Пішли в іначий домик.
Стій! Я ще не була в їхній комнаті.
Ну так і пишеш, чотири пари, значить
Ой, блін, ти когось там знайдеш.
О, містер Стен.
А в другій не йди, там нічого нема.
Стоп, стоп. Тут книжку можна получити.
Та вода буде стікати, проколоти теж не
Книжка.
Там є
буде. Яна,
Я
чотири
ну не
получила книжку.
книжки.
займайся цим, чим не надо.
У мене є дві книжки.
Індекс, тихо. Я можу Де Мейбл? Де Мейбл, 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 Мейбл?
Ну так і пишеш.
Де Мейбл? Мейбл? Де Мейбл?
Ну то так і пишеш, ящик на возврат. Вони різні, лівий, правий, там з рідиною, там без.
Hard.
То і все.
Сложно знайти її.
Писали не такі, ми не такі хотіли.
Окей. Значить, ще ця комната. Тут що в нас? Шар? Нічого інтересного. Проходимо сюди.
Все, так і пишеш, що розбулися цього
Це хто?
О, якась
ящика. І далі пишеш.
Яка жіночка. Ну ладно.
Ну то що, ну, блін, ти ж не продаш, ну ти
А ти що знайшла той самий?
О, тут ще один проход.
продаш, що ти там такий?
Де?
В одну сторону підеш hide behind, а в другу сторону.
А поспоримо, що ти ніколи не знайдеш там сьогодні.
Подожди, тут що за зеркальність? Дивися, сама себе бачу. Во. Стоп!
Ну білі можна попробувати, але я не знаю, чи вийде.
Ух ти, диви.
Я не хочу ризикувати.
У мене два. Це як знаєш, мене два.
Тож переливаю, це ж не буде рід. Я Тані бачу, вже подарив йому, що продавати.
Мені три.
Ладно. Дивно, ну йдемо далі.
Перед твоєму зайнято.
Так, мені ще один. Ай, мені ще один поверх треба провірити. Тут у нас за вікном жіночка. Барбара.
Я знайшла хард.
Хто тут така? <laughs> Я так хорошо шарю за Gravity Falls, прям вообще легендарно.
А. Ну то що я зроблю?
О,
То ж штани вон
Якусь крису знайшла.
тут один з главних персонажів Діпер.
треба. То ж роба.
Тут можна кепку Діпера купити.
Там мазута, там десь хтось щось кине, там тонер, хтось там десь кислота якась, там все там буває.
Ну, конечно. Що тут написано? Стенфорд.
Скільки всього на голову сипе.
Интересненько. Ну ладно. Стенфорд.
Що добре ти все де-небудь поставив, перепустили де.
Тут можна кудись пройти? Ні, нічого не можна. Там була ще одна бумажка, але я не пам'ятаю, чи я її прочитала.
А я не мені старе, сьогодні там знайшов ніби по краях проклеєні, такий носок закритий, плюс тут такі самі коричневі, як в мене цей.
Зараз подивимося.
Дивлюся, п'ята, тут таку п'ята теж закрита, тако
О, блін.
Так, я її ж не прочитала.
ззаді, знаєш, так видно, що не кидається в очі, але п'ята закрита вся тверда. І тут вище ткань таку порвалася.
Донат.
Я вже обрадився, тут
Тут ничего интересного. Спринт, телепорт, мюзик,
той синький є нормальний, такий
Дерево пропадай.
индекс.
такий високий, сильний, важкий.
Окей. Все.
Тут дерево може пропасти.
Тут я все вже ніби обшукала, да? Да.
Дерево пропаде.
Машинка! Це машинка з першої серії. А!
Блін, цю ігру точно створював той, хто дуже хорошо шарить.
Ельза, можеш зупинити відео, я хочу дещо зробити.
Окей. І останнє, куди я піду в цьому відео, це буде ця зона. Тут буде Colorful. Ой. Паркурчик. А, це чи тут нереально впасти. І все, в мене Гідеон є.
На кресло хтось.
На цьому я сьогодні буду закінчувати на їхньому фоні. Бо Ніка, як завжди, десь пропала.
Я тут.
Кстати, що з нею сталося? Чому вона така жирна?
Що? Де? Я вже ходжу по
Мейбл жирною стала, Ніка. Дивись, що з нею?
Повітряна тривога, вона
А якого фіга в неї брекети в роті?
Не знаю.
Чому вона така жирна?
Блін, знову я це
Ні, ну тебе я понимаю, що ти така жирна? Блін. Чого вона худа, ти жирна? Ладно. Ждемо Ніку. Ого, в тебе 33? Ну, добре, на цьому я вже буду закінчувати. Ніка відійшла. Ви були на каналі UkraineAlise.
Усім пока.
Усім пока!